Вітаю! Сьогодні ми розглянемо групову зміну рядків документа «Замовлення постачальникові». У програмі реалізована групова зміна рядків у табличних частинах документів. Це автоматична зміна значень відповідно до вибраної дії у відмічених користувачем рядках і колонках. У командних панелях табличних частин документів, в яких реалізовано механізм зміни рядків, розташована кнопка «Змінити». Натискання на цю кнопку відкриває панель редагування рядків. Порядок роботи з панелі редагування полягає у виборі необхідних рядків таблиці, виборі дії зі спадаючого списку, що зробити, введенні значення, запуску виконання за допомогою кнопки «Виконати» та перевірці результатів. Для збереження змін у табличній частині після виконання обробки користувачеві необхідно знову натиснути кнопку «Змінити», а якщо необхідно відновити вихідний стан таблиці, кнопку «Скасувати». Якщо потрібна допомога в налаштуванні, консультації чи супроводі, звертайтеся за посиланнями. Хочете навчитися працювати у програмі, то звертайтеся до нашого центру сертифікованого навчання «Проком» за телефонами. Ще багато цікавого на нашому телеграм-каналі та на Фейсбуці. Дякую за увагу!